Аплодисменти! Чудово! Просто чудово! Ну що ж, я думаю, нам треба тепер пограти в гру якусь, щоб ми всі пограли. Ви знаєте, що окрім журналу «Стежинка», лялькового театру «Стежинка», є ще ютуб-канал «Стежинка». Хто дивиться? Або дивився? Так, малувато, треба це виправляти. Гаразд. Зараз, зараз ми зіграємо з вами в одну гру, зразок якої є саме на ютуб-каналі «Стежинка» нашому. Там є і ігри, і дуже цікаві історії, і важливі відповіді на питання, і просто веселощі. Тому заходьте, реєструйте, точніше підписуйтесь і дивіться. Зараз ми будемо грати в гру. Я буду читати певні факти. Факти про дещо дивовижне, що є у кожного з вас. От сто відсотків. Навіть не сонцезахисні окуляри і не кепка. Знаєте, що це? Так. Це все. Ну, любов, на жаль, не у кожної людини є. Деякі люди є злі, чомусь не пускають в своє серце любов. Так, а серце таке є у кожного. І ми поговоримо сьогодні про серце. Але впродовж гри, якщо хтось з вас підпишеться на Інстаграм «Стежинку» і Ютуб «Стежинку», то дівчатка, мої помічники, Саша і Ліля, подарують вам по шоколадці. А? Ну, все, ви в тренді. Ось, ось. Так, ну що ж, тоді і ви тоді, якщо ви підпишетесь, то ви можете підняти ручку, і дівчатка до вас підійдуть. А гра заключається в чому? Я буду читати факти про серце. Бачите серце, так? Добре. Якщо ви думаєте, що цей факт – це правда, ви маєте встати. Якщо ви думаєте, що цей факт неправда, ви маєте продовжити сидіти. Зрозуміло? Так, ви готові? Хто вже ходив на уроки біології? Є тут такі? <laughs> Добре, чудово. І так, факт перший. У жінок серце більше, ніж у чоловіків. Правда чи неправда? Хто думає, що неправда, той сидить, хто думає, що правда, той встає. Так. Це неправда, тому що у чоловіків серце більше, ніж у жінок. Причому так солідно. Наприклад, у чоловіків приблизно триста десять грам, а у жінок двісті сорок. Тобто так десь на третину, уявляєте? Гаразд, ну ви молодці, звісно. Факт другий.
Для того, щоб прискорити серцебиття, да? Ви знаєте, що серце може битися спокійно, а може швидко-швидко битися. Для того, щоб його прискорити, достатньо добре посміятися. Як думаєте, це правда чи неправда? Хто думає, що правда, той встає, хто думає, що неправда, той сидить. Ага. Всі, хто встали, ті молодці. Тому що це правда. До речі, так. Наступний факт. Серце буде продовжувати битися, навіть якщо саме серце відділити від тіла людини. Як ви думаєте, правда чи неправда? Хто думає, що правда, той встає. Хто думає, що неправда, той сідає. Так, добре. Всі, хто встали, ті молодці, бо це правда. Серце саме виробляє електричні імпульси, і тому воно може битися при достатній, при достатньому рівні кисню окремо навіть від тіла, уявляєте? Дуже дивовижно. Останній факт. За добу, тобто за двадцять чотири години, серце може виробити стільки енергії, що їй вистачить легкому автомобілю, щоб проїхати тридцять кілометрів. Як ви думаєте, правда чи неправда? Ага, вже більше сміливців. І це правда. До речі, цікаво, що за все життя цієї енергії вистачить приблизно, щоб з'їздити на місяць і назад, уявляєте? Класно? Ось таке дивовижне наше серце. І, до речі, ще дещо про ваше серце і взагалі про, навіть про вас самих, що не дивно, вам зараз розкаже мій друг. Я пропоную вам слухати дуже уважно. Пробувати зробити тишу, так? Вийде у нас? Послухати і бути уважним.